Українська казка Віталія Савченко "Новорічні дива". Послухайте, малята. Одного разу, а саме під Новий рік, дідусь Мороз так заклопотався, що припізнився з подарунками до дітвори. Гноми-помічники дуже поспішали, як могли допомагали. Одні іграшки виготовляли, другі цукерки пакували, треті все це в красиві обгортки загортали, четверті в мішки складали, п'яті вантажили у сани Діда Мороза. Ой, лишенько, не встигаю, треба ж вчасно роздати дітям і звірятам подарунки, а я тут так довго вовтужуся, ще й шубу десь порвав. Треба швиденько зашивати, а часу обмаль, бурмотів собі під ніс старенький. А по господарству допомагав дідусеві гном-помічник, що був забудьком страшенним, завжди все плутав, тому до подарунків його й близько не підпускали, та ім'я мав через те – Забудько. Почув він, що Дід Мороз бідкається, і каже: «Давай я тобі допоможу». Ти знову щось наплутаєш, ти ж і по господарству ледве справляєшся, то в кашу шишок насиплеш, то в чоботі сніг носиш, то сніговикові замість віника черпака в руки встромиш. То як ти думаєш мені з подарунками допомагати? А ти мені напиши на папері, кому і що я маю дати, то я за списком роздаватиму. Замислився на мить Дід Мороз, часу мало, треба щось зробити. Гаразд, каже, доручу тобі звірятам у лісі подаруночки роздати, а сам до діток поїду. Та ти ж гляди, нічого не наплутай, а в допомогу тобі буде ще один гном, Сонько. Він хоч і засинає на кожному кроці, проте, розбудивши його, ти знатимеш, чи правильно все робиш. Добре, зрадів Забудько. Він дуже хотів допомогти дідусеві Морозові, хай удвох із Соньком, а все ж краще, ніж просто сидіти вдома і порати нудну домашню роботу. Покликав Дід Мороз гнома Сонька. Той, позіхаючи, ледве приплентався, мало не заснув дорогою. Дідусь дав йому чарівного млинка і наказав: «Пильнуй, Забудька, якщо зробити не так, крутни ручку млинка назад, і все повернеться на свої місця. Тоді крутни ще раз уперед, і все буде так, як має бути. Тільки ж дивись, не давай млинок до рук Забудькові, бо обов'язково щось наплутає».
Вислухали гноми Діда Мороза і пішли виконувати важливе завдання. А старенький вирушив до дітей. А дорогою назад додому Дід Мороз мав забрати гномів з лісу. Довгенько помічники добиралися до лісового народу, бо Сонько весь час засинав дорогою, а Забудько його штурханцями будив, і вони мандрували далі. Нарешті дісталися лісової галявини, де виблискувала вогнями святково прибрана красуня ялиночка. І було тут багато звірят, що співали новорічних пісень, водили хороводи довкола ялиночки. Ну, як ці подарунки їм роздати, щоб залишитися непоміченими? Спитав Забудько Сонька. Треба чарувати. Ой, позіхаючи, відповів Сонько. То діставай млинка. Зараз, зараз, відповів Сонько, дістав млинка з кишені та тут же й заснув з простягнутою рукою. От лихо, а не Сонько, сплеснув долоні Забудько. Зараз я сам усе зроблю, тільки треба згадати, куди ручку крутити. Як там казав дідусь Мороз? Спочатку побажати, а потім покрутити. Ні, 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 спочатку покрутити, а потім побажати. Ні, ой, а куди ж крутити? Вперед чи назад? А, будь-що буде. Як щось не вдасться, то все поміняю. І з цими словами гном Забудько крутнув ручку млинка. А, що тут чинилося на галявині? Звірята вмить перестали співати і залементували. Ой-ой-ой-ой, що це таке? Крикнув зайчик. Чого це в мене хвіст лисички, а мій де? Тут і лисичка закричала. Не хочу куцого зайчого хвоста, віддай мені мій. Решта звірят оглянули стривожено себе і побачили, що у всіх переплуталися хвости. Все помінялося. У вовка хвіст білочки, у білочки вовчий, у кабанчика хвіст оленя, а в оленя мишачий. Вовк сидить, смикає білячий хвіст, та де там, не відчепиш, боляче. Поки звірі оглядали одне одного й дивувалися і мало не пересварилися, гном Забудько не на жарт перелякався. Ой, що ж тепер робити? Куди млинка крутити? Треба роздати і назад, промовив і знову крутнув ручку. Подарунки вмить опинилися в лапах у звірят, та тільки знову халепа. Горішки в зайчика, мед у лисиці, в білочки кісточка, у ведмедя морквина, у вовка насіннячко.
Що це коїться таке? Знову зашуміли звірята, озираючись довкола. Йой-йой-йой! Аж підстрибнув на місці Забудько, почав розштовхувати Сонька. Зроби як треба, зміни як має бути. Мало не плаче, та лише скоріше, бо я знову все переплутав. Що зробити? Ой, та що ж змінити? Сонно закліпав, нічого не розуміючи Сонько. Оце, оце, припини, будь ласка, простогнав Забудько, показуючи в бік галявини. Тут побачив Сонько чудернацьку компанію з переплутаними хвостами та подарунками. Вмить спати йому перехотілося, бо зрозумів, у яку халепу потрапив. Не впильнував дідусевого млинка, спав собі. Що ж тепер буде? Куди ручку тепер крутити? Вперед чи назад? Як усе відмінити? Адже млинком керував Забудько. Де ж він тепер згадає, куди крутив? А на галявині такий стоїть лемент, що гноми аж зіщулилися за пеньком, не знають, як їм бути. Аж тут засяяла зірка, почувся передзвін дзвіночків. То Дід Мороз повертається від дітвори, має гномів з лісу забрати. Затихли й звірі на галявині, а сани з Дідом Морозом зупинилися біля самої ялинки. Побачив дідусь, що накоїли його помічники гноми, махнув своєю чарівною палицею, і все стало на свої місця. Хвости повернулися до своїх господарів і подарунки теж. Зраділи звірята, почали дякувати дідові Морозові. А він з ними пісень співає й непомітно гномам головою киває. Знову махнув чарівною палицею, і гноми відразу опинилися в санях. Попрощався Дід Мороз із звірятами, сів у сани і помчав додому. А вдома суворо на гномів глянув і каже: «Що мені порадите тепер з вами робити?» «Не знаємо», – тихо відповіли похнюплені помічники. «Не сердься, ми більше так не будемо». «Еге ж, не будете, я про це подбаю», – хитро сміхнувся у вуса Дід Мороз. З того часу Сонько пильнував Забудька, щоб той нічого не забував і не плутав. І навпаки, Забудько пильнував Сонька, щоб той не спав на кожному кроці. Кінець казочки.